Коробку з дев'ятьма новонародженими цуценятами знайшла мешканка Чернігова біля магазину неподалік Болдиної гори. Така байдужість господарів до своїх домочадців вразила пані Олену. Жінка розповідає про той день, коли знайшла виводок зі сльозами на очах.
Девочка шла со школы и так плакала, так плакала. Маме звонила: мамочка, забери, а то они умрут. Ну, покормила как могла, я не знаю, растерялась. А утром коробка была на, на той стороне. Это моя соученица Жанна. Я позвонила ей, говорю, она говорит, давай сюда перенесем.
Пані Олена та її подруга допомагають маленьким цуценятам вижити, написали оголошення, годують та як можуть захищають від холоду. На момент нашого приїзду добрі люди вже забрали до себе шістьох цуценят, залишилось тільки троє.
Просьба всем добрым людям прийти и забрать э, щенков.
Осталось тут немного.
Осталось только трое.
Ну, конечно.
Ну а как же, конечно, э, любой человек э, сожалеет, что вот так вот получилось.
Это моя соученица.
Пожалуйста, если можно, э, заберите щенков.
Вы знаете, даже...
Притулок, який би міг утримати бездомних собак, до кінця року мають побудувати у Чернігові. За ініціативи міської ради з державного бюджету виділено два мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Вже оголошено конкурс, який визначить підрядника, що будуватиме притулок. А зараз троє цуценят чекають на добрих людей, готових їх взяти під свою опіку.
Їх можна вигодувати, їх можна виростити, це не, не досить складно. В мене вдома є декілька, ну не декілька, вже семеро таких цуценят, яких отак само на вулиці підбирають наші волонтери. Ми, на жаль, зараз можемо забирати тільки до себе додому. Більше забирати нема куди. Але ми так, такі цуценята у нас з'являються вже з середини вересня, і вже всі, всі можливості, які в нас є, вони вже використані.
До кінця цього року по вулиці Любченка відкриють притулок для тварин, і тоді проблем із бродячими собаками у нашому місті буде менше.
Почему, понимаете, я не могу. У меня на сегодня